Як гадаєте, ким потрібно працювати в Україні, щоб заробити на таку розкіш? Просто посеред лісу ошатні маєтки, тенісний корт, власне озеро. В комплекті у цього панича ще кілька елітних будинків, власні ресторани та торговий дім. Можливо, треба бути якимось вкрай заможним олігархом, ба більше спроможним. В принципі, все вірно. Тільки но є один нюанс. Неспроможним, а прихованим, який працює в провінції на державній посаді в міграційній службі та паралельно є депутатом від партії «Слуга народу». Хоча колись про подібне він і мріяти не міг. Пригадую, що у 2002 році, коли я очолив службу, на три кабінети була одна друкарська машинка. Зараз, образно кажучи, на кожного працівника по 3-4 комп'ютери. Персонал служби забезпечений усім необхідним для роботи. Сергій Саїв для інтернет-видання «Пік», січень 2021 року. Про Сергія Саїва ми вже розповідали у попередньому сюжеті. Його ви, до речі, зможете подивитись, натиснувши ось сюди. Там ми розкрили, що у головного міграційника є два незадекларованих ресторани в елітному ГРК «Барви Карпат». Правда, показувати цього він не хотів і тому вирішив розтрощити нашу камеру. Після оприлюднення розслідування у коменти нам посипалися погрози.
Ваш медіапростір сплошне піздство. Ждете, поки прийдемо ми. Так ви перші за ваші язики будете висіть, помирать будете пачками. З усіх і за все буде спрос. Привіт з буремних 90-х.
У регіоні, як нам казали місцеві, про нього так і кажуть: Саїв – страшний бандит. Та попри це, сьогодні друга серія про головного міграційника Прикарпаття. Покажемо, в яких палацах живе Сергій Степанович, який luxury автопарк має у своїй власності та головне, на яких схемах він примудрився заробити на всі свої статки. Не забудьте натиснути на червону кнопку під відео та поставити лайк. А ми стартуємо. Та перед тим, як показати вам шикарні обійстя цього сірого кардинала Франківщини, все ж зауважимо, що усі державні посади і головного міграційника, і депутатство наш герой використовує як надійну ширму, бо цей статус додає йому впливових повноважень, які він так уміло використовує у своїх схемах поза офіційною роботою. І зараз ми це доведемо. Та поки пробіжимося коротко по минулому розслідуванню. Ой, вибачте, трохи зарано. Наша команда приїхала до готельно-розважального комплексу «Барви Карпат». Тут ми знайшли два незадекларованих ресторани Саїва – «Рулька Паб» та «Дзвін». Помітили його Теслу, а також завітали на неофіційну зустріч керівників районів, де, як повідомляють наші джерела, завозять данину головному міграційнику. Після цього він накинувся на нашу знімальну групу.
Що ви знімаєте?
Я вам що, дозволяв себе знімати?
На наступний день ми прийшли до нього на роботу, однак той несподівано захворів. Сергій Степанович на місці?
На лікарняному.
Да? А чого так? Івано-Франківське управління ДМС вже 2 роки поспіль займає перші місця. Перепрошую за нескромність, але оцінкою нашої роботи можна вважати і те, що портрет вашого співбесідника є на дошці пошани МВС України, у сфері управління якого Державна міграційна служба. Сергій Саїв для інтернет-видання «Пік», січень 21-го року. Ну що ж, ми сподіваємось, що таки поспілкуємось наживо із паном Саєвим про його численну нерухомість і бізнеси. А поки запасайтеся попкорном. Як ми обіцяли, зараз покажемо те, чого навіть деякі олігархи не мають, а у головного міграційника Прикарпаття є. У пошуках головного Саївського палацу ми ледь не заблукали. Місцеві підказали: шукайте у лісах біля села Солотвин. А хто, де ми можемо знайти?
Ну, Саїв.
Саєв?
Да.
Блукаючи хащами, ледь не втратили надію. Однак, чекайте, ось якісь ворота. Доброго дня. Брама перед нами так і не відкрилася. Та за словами тутешніх, за парканом чого тільки немає. І розгледіти все можна лише з висоти пташиного польоту. Тому злітаємо. Ну нічого собі, тільки но погляньте на всю цю розкіш. Головний величезний маєток. Він з двох частин. Одна на три поверхи, інша на два. Поруч ще одна невеличка споруда, ймовірно, гостьовий будинок чи для персоналу, який обслуговує це величезне обійстя. Ось це, припускаємо, спа-зона із саунами чи банями, яка виходить на невеличкий, але власний ставок. А тут спортмайданчик на усі смаки. Можна пограти і футбол, і у теніс, і у волейбол. Навіть трибуну для вболівальників передбачили. Ще на території кілька господарських споруд і пара альтанок. Усе це посеред вікового лісу в оточенні прекрасних смерек. А посередині величезна латинська літера «С». Цікаво, «С» значить Саєв? Якщо це тільки дача, то де ж живе міграційник? Повертаємось у село Дзвиняч, те саме, де нам хотіли розбити камеру. Будинок Саєва видно за пару кілометрів, конусоподібний синій дах, просто наче якийсь діснеївський палац. За високим парканом двоповерховий білий маєточок, у дворі невеличкий фонтан. Однак, схоже, помістя ще добудовується. В цьому ж селі у власності сім'ї Саєвих ще один, схожий на гостьовий будинок за довгим кам'яним парканом. Та більше нас зацікавив ось цей маєток навпроти. Ні, він не належить Саєву, а за даними наших джерел, його водієві.
Власник, згідно з реєстром кадастрових номерів, Василь Смеречук, співробітник управління ДМС Івано-Франківської області. Вигляд помешкання має також досить непоганий. Поруч каплиця Богородиці. І це далеко не уся нерухомість начальника управління ДМС. До них, а ще до чималого автопарку ми повернемось за кілька хвилин. А поки варто вже дізнатися, звідки у Сергія Степановича гроші на це лакшері життя. Чи правда, що кілька тижнів тому ви, досвідчений управлінець, заслужений юрист України, доктор філософії, кандидат юридичних наук, ледь не стали головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації? Несподіване запитання, але я не приховую, що був на співбесіді у президента України як один з претендентів на посаду голови ОДА. Однак в житті що не робиться, то робиться на краще. Залишаюсь в міграційній службі. Вважаю, що сьогодні ніде немає легкого хліба. Так, нелегкий хліб у прикарпатського міграційника. Стежити за всіма родинними бізнесами ой як непросто. Та тут головне знати, куди ставити своїх людей. Розпочнемо з коханої, дружина головного міграційника Богдана Саїв. Донедавна власниця компанії ТОВ «Ескапітель», яке займається будівництвом житлових і нежитлових будівель. Дивимось тендери. Усі чотири з одним замовником. Державна міграційна служба України в Івано-Франківській області на загальну суму 315 тисяч гривень. Раніше до числа засновників фірми входили ще Роман Глушкевич, Василь Костишин та Володимир Нестерук. Раджу запам'ятати ці прізвища. І як виявилось, вони стали надійними діловими партнерами не тільки пані Богдани, а й її чоловіка. Адже та сама міграційна служба уклала вже 16 прямих договорів з ФОП Нестерук Володимир Ярославович на майже 4 мільйони гривень. Окрім «Ескапітель», пані Богдану та Володимира Нестерука пов'язує ще одна фірма – ТОВ «Віз-А», де вона значиться власницею, а Нестерук керівником. Тобто вже розуміємо, які в них тісні ділові зв'язки. Тим паче, коли ви почуєте наступну інформацію.
Живучи на одну зарплату, прикарпатський чиновник збудував п'ятиповерховий будинок вартістю 500 тисяч доларів.
Ось той самий торговий дім в СМТ Богородчани, про який йдеться в цій статті. Проте в деклараціях цього будинку ми знову ж таки не побачимо. Нижні поверхи під комерційну оренду, верхні для проживання. І майже весь фасад у рекламних банерах з телефонами для оренди. Перевіряємо їх через GetContact. І знову бінго. Перший номер – син Саєва, другий – того самого Володимира Нестерука. До речі, на нього і земля під спорудою оформлена. А поки ми дізнавались про вартість квадратів, помітили стеження. Цей чоловік приховано знімав нас на телефон. Ми вирішили з'ясувати, що це за сталкер, та поспілкуватись про власника будівлі, вдавши із себе підприємців, які хочуть придбати приміщення.
А хто ми можемо поговорити з кимось, поспілкуватися?
Є номер телефону?
Ні, я так не дам вам номер, типа.
Ні?
Ні, так не буду давати. Я потім спитаю все людину, лишіть, може, свій номер.
Не взявши номер, спостерігач кудись побіг, а потім взагалі відмовився від спілкування. Дивна реакція. Ймовірно, він встиг попередити власників, бо на наші телефонні дзвінки так ніхто і не відповів. До речі, в цьому ж будинку живе дочка Саєва, Соломія. Більше про неї можна дізнатись із соцмереж. Як бачимо, вона теж полюбляє заможне і гламурне життя. Правда, цих фото ви більше не побачите на її сторінці. Вона видалила їх в день, коли її тато хотів потрощити нашу камеру. Та ми все ж встигли зберегти найцікавіші світлини. Ось, наприклад, Соломія в костюмі Фабіана Філіппі. Тільки штани коштують майже 40 тисяч гривень. Або ось дочка Саєва із сумкою Дольче Габбана. Вартує аксесуар приблизно 100 тисяч гривень. А це вже TikTok. На відео Соломія вигинається під пісню росіянки, просуваючи творчість країни-агресорки. Цікаво, як Саєв встигає поєднувати і роботу в ДМС, і депутатство, і свою приховану підприємницьку діяльність. Адже офіційно, за даними декларації, Саєв не має і не мав дуже довго навіть власної автівки. І лише кілька місяців тому купив якийсь транспортний засіб. За інсайдерською інформацією, це електрокар «Аватар 11» 23-го року за 30,5 тисячі доларів. Насправді це дуже дешева покупка, бо сьогодні таке авто продають від 50 тисяч доларів. Хоча питання, звідки чиновник взяв навіть ці 30 тисяч на авто? Але чому так довго пан Саєв був без залізного коня? Можливо, це пов'язано з інцидентом 17-го року, коли міграційника затримали за кермом Toyota Land Cruiser у стані алкогольного сп'яніння.
Патрульні побачили автомобіль, коли він не увімкнув сигнал повороту, повертаючи по вулиці Незалежності. Це було підставою для зупинки. У водія були характерні ознаки алкогольного сп'яніння. Йому запропонували пройти тест на алкоголь у присутності свідків, але він відмовився. Проїхати у медзаклад він теж відмовився. Відповідно, на нього було складено протокол за статтею 130, розповів Микола Гурак.
Сама автівка належала його дружині, пані Богдані, яка нібито купила її у 2014 році за 1 мільйон гривень. Та найцікавіше тут інше. Судове засідання Саєв просто проігнорував. А ось іще дві автівки знайшлися на компанію «Ескапітель». Записано два розкішних Мерса. Перший вартує приблизно 70 тисяч доларів, а інший 50 тисяч доларів. Однак не забуваємо також за незадекларовану Теслу, якою, ймовірно, приїхав Саєв до свого ресторану в день нашої з ним зустрічі. До речі, записана вона, за даними наших джерел, на такого собі Василя Язуполя.
син якого є підлеглим головного міграційника. Тільки за приблизними підрахунками майно родини Саєвих тягне на десятки мільйонів гривень, які начальник Прикарпатської ДМС ніяк не міг заробити чесною службою. Один поверх в торговому домі, що в Богородчанах, продають за 117 тисяч доларів. Множимо цю суму на 5 і отримуємо приблизну вартість будинку – майже 600 тисяч доларів. Цінник цієї самої прихованої дачі, за словами експертів, стартує від 3 мільйонів зелених, не враховуючи оздоблення техніки і меблів. А вартість ГРК «Барви Карпат», де знаходяться два ресторани, ймовірно, Саєва, навіть складно оцінити. Проте здають там приміщення від 655 доларів за квадратний метр. А комплекс, як бачимо, немалий, тож залишається тільки здогадуватись, скільки грошей приносить цей розкішний палац. Міграційна служба – це не просто паспортний стіл, як уявляє собі значна частина українців. Сергій Саїв для інтернет-видання «Пік», січень 2021 року. Тепер зрозуміло, чому пан Саїв так кидається на журналістів. Однак і це ще не кінець історії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми будемо тримати вас в курсі останніх подій та нових викриттів. Тримаємося разом і продовжуємо боротьбу за справедливу Україну.